Доброго дня, ваша високоповажність, пан президент Зеленський. Для мене величезна честь привітати президента Зеленського на цій зустрічі, яка має дуже особливий характер з представниками еквадорських університетів. Для мене величезна честь надати слово президенту, привітати його. Будь ласка, запрошуємо красно до слова перед нашими студентами, шановний пане президенте.
Дуже дякую. Доброго дня. Дякую, пане ректоре. Дякую, дорогі друзі, за цю можливість. Шановні студенти, Ола, Еквадор. Вітаю вас. Дякую за увагу і за підтримку України, наших людей передусім, нашої глобальної битви за незалежність. Пане ректоре, дякую за підтримку нашого суверенітету, територіальної цілісності, за ваші слова. Ви знаєте, що Україна вже четвертий рік у повномасштабній війні. І це війна, яку ми ніколи не хотіли. Ми її не провокували. Жодного виправдання нападу Росії на Україну немає. Росія просто прагне знищити сам факт нашої незалежності. Вони в Москві не визнають, що сусідні з ними народи мають право на самостійне та вільне життя. І коли ми захищаємо себе, захищаємо сам принцип свободи, сам принцип, що кожен народ, великий чи малий, в будь-якій частині світу однаково має право жити вільно і по власному вибору. І хоч війна ще триває, і це жорстка війна, дуже інтенсивна, більш ніж тисячу сто кілометрів лінія гарячого фронту, постійні російські удари по наших містах, але наші люди, наші герої, найголовніше, змогли захистити. Україна захистила незалежність. Незалежність для себе. Україна завжди буде вільною, рівною серед інших держав світу. Наша битва показала, що кожен народ, який сміливо і віддано захищає себе і свої справедливі прагнення, кожен народ може вистояти навіть проти когось більшого, більшого суто географічно чи по рівню військових запасів.
Росія точно не є більшою серцем чи більшою розумом. Ми в Україні хочемо, щоб цей наш захист, всі наші досягнення, героїзм наших людей, щоб все це могло додавати енергії іншим народам, щоб те, що вдалося нам, подживлювало надію тих, хто бореться за свободу. Якщо такому злочинцю не вдалося взяти гору проти України, то будь-який злочинець може програти. В цьому глобальний сенс війни, що триває саме тут і зараз в Європі. Я вдячний вашій державі за те, що ви послідовно підтримуєте наш суверенітет, нашу територіальну цілісність України, міжнародні рішення підтримуєте заради нашого захисту. Я впевнений, що ми зможемо повернути мир усім нашим людям. Ми зможемо гарантувати безпеку. І тоді, коли свобода України остаточно виграє, ми будемо дякувати багатьом в світі, хто нас підтримував. В тому числі всій спільноті Латинської Америки, різним суспільствам, різним людям, характерам, але однаково волелюбним серцям. Країни Латинської Америки беруть участь у багатьох форматах спільної роботи заради миру. Еквадор був на саміті миру. Ваш президент нас підтримав. Ми вдячні за це. Ми вдячні, вдячні всім, хто підтримує свободу, хто підтримує міжнародне право. Я дякую і радий відповісти на ваші запитання. Дякую за цю можливість, за цю зустріч.